Чи правда, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року продати або купити нерухомість буде значно складніше або навіть неможливо? Саме таке питання зараз цікавить багатьох, тому давайте розбиратися. Перш за все хочу сказати, що така інформація є недостовірною, адже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року нових додаткових вимог щодо продавців чи покупців нерухомості немає. Процедура укладення договору купівлі-продажу нерухомості не ускладнюється і не змінюється. Зміни будуть стосуватися лише нотаріусів в частині подання нами звітності до податкової. Раніше таку звітність ми подавали щомісячно, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року будемо подавати щоквартально. Тому жодних змін щодо продавців чи покупців нерухомості немає. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року ви можете купувати і продавати нерухомість, як це робите ви зараз. Не дозволяйте неперевіреній інформації викликати у вас зайві хвилювання.